Вітаю, друзі! Сьогодні у нас виходить один із наших випусків програми «Превенція з Віктором Петровим». У нас вже склалася традиція, і ми вже маємо десь біля 10 інтерв'ю з знаковими людьми в медицині. Чому це почали робити і для чого? Власне кажучи, для того, щоб рівень медичної допомоги в Закарпатті і взагалі в Західній Україні підняти з допомогою наших спеціалістів, адже це є найбільший наш ресурс, який тільки можна собі уявити. І ви знаєте, я щасливий з того, що крім відділення Інституту ортопедії Ситенка Харківського і крім дитячих спеціалістів, які приїжджали і оперували в Закарпатті, і вірю, що будуть приїжджати надалі, ми запрошуємо і працівників з інших відділів та лабораторій, які мають експертизу національного рівня, а в деяких питаннях це є лікарі міжнародного високого класу. Сьогодні на нашій сріберній землі є важливий гість, і це завідувач лабораторії ортезування. Я не можу виговорити всю назву, як воно називається, але просто це все, що пов'язано з протезами та підготовкою до них і, можливо, навіть реабілітацією після протезування. І ми маємо честь приймати Динніка Олексія Артемовича, який приїхав з Харкова. Він перебуває декілька днів у нас, в нього буде тут операція, і я би хотів його вітати в Закарпатті. Вітаю вас.
Дуже дякую.
Вітаю. Ви знаєте, я переглядав під вашою редакцією, це, по суті, книжка і мемуарів, і фактів історичних, і так далі. І ви знаєте, я просто розумію, що найбільше багатство України на сьогоднішній день – це є наші герої, наші лікарі і наші спеціалісти, якими ми можемо пишатися. Ви приїхали на Закарпаття, я дуже дякую вам, що ви приїхали конкретно до одного військового, і цей випадок ми дуже добре розкручуємо, тому що ми би хотіли на цьому прикладі показати хлопцям, що надія є, і майбутнє у них буде, і вони будуть повноцінними завдяки правильним підходам до лікування, реабілітації, протезування і так далі. Скажіть, будь ласка, які ваші перші враження від Закарпаття, від клініки нашої, і, можливо, яку біль ви можете розказати про Харків, про те, як виглядає зараз та медицина, як ваша робота в інституті поставлена, і що ми можемо, як лікарі, зробити хорошого на сьогоднішній момент у період війни?
Відносно <clears throat> Закарпаття. Ну, перш за все, мені дуже сподобалось. Сподобалась природа, сподобались люди, сподобалась ваша клініка, <clears throat> сподобалось відношення ваших співробітників до своїх обов'язків.
Відносно того, що я приїхав до одного хворого, то підкреслює ту концепцію, яка за багато років розроблена в інституті Ситенка і завжди <clears throat> впроваджується. Навіть доля однієї людини то суттєве, коли вона зміниться, зміниться на краще, з'явиться мобільність людини, з'явиться жага до життя і з'явиться можливості реалізувати свої плани. Стосовно інституту, де я працюю, <clears throat> то державна установа Інститут патології хребта та суглобів імені професора Михайла Івановича Ситенка Національної академії медичних наук. Я завідую лабораторією ортезування та біоматеріалів. Повинен зазначити, що інститут має розгалужені коріння, міцний стовбур, родючі гілки та верховіття з багатим ресурсом та потенціалом для розвитку. Інститут працює, він майже ну, близько місяця не міг працювати. <clears throat> З 22-го року постійно, близько 70-80% хворих – це наші захисники. Харків, інститут, як і Харків, <clears throat> вже є затори автомобілів, тобто живе повноцінним життям, не дивлячись на всі негаразди, я маю на увазі і дрони, і бомбардування міста, ми працюємо.
Яка кількість у вас на даний час пропускна спроможність? І ви сказали, що 70% це є військові.
Так.
Як поставлена робота в науці зараз? Чи ваші спеціалісти несуть навантаження абсолютно все, яке було до війни? Як змінилася ваша робота з війною?
Ну, звичайно, інтенсивність збільшилась значно. Частина співробітників, <clears throat> ну, з різних причин виїхали із Харкова. Частина з них в межах України працюють, періодично під'їжджають. Частина ж за кордоном, але також з ними зв'язки не втрачаються. Вони, як і раніше, ситенківці, що зобов'язує до високих стандартів і практичної, і наукової діяльності. Наукову тематику ніхто нікуди не дівав, вона виконується. Ну, єдине, що <clears throat> за рахунок напруження і за рахунок відданості людям своїй справі.
Хотів запитати таке болісне питання. Ми бачимо, що зараз відбуваються тектонічні зміни в українській медицині, і ми несемо величезні втрати не тільки втратою спеціалістів, і втратою наших пацієнтів, втратою наших героїв.
Так.
Ми несемо стратегічні великі ризики, великі втрати за рахунок того, що молодь виїжджає. Чи бачите ви перспективу розвитку інституту в розгалуженому варіанті? Як нам жити в післявоєнній Україні і хто допоможе нашому мільйону людей, які постраждали так чи інакше і будуть потребувати реабілітації в наступні 10 років?
Ну, перш за все, я вбачаю в тому, <clears throat> яким чином підготувати молоде покоління в старшому поколінні. От можу навести такий приклад. Десь із жовтня минулого року прийшли лікарі-інтерни. Ну, ковід, потім війна. Не було можливості їх ну, підготувати так, як це потрібно. Але за ці кілька місяців молодь дуже виросла, що показує їй і потенціал, і потребу в знаннях. І я дивлюсь на молодь нашу дуже позитивно. Вважаю, що це молоде покоління, яке буде і розбудовувати Україну, і володівати знаннями, і буде прославляти її.
Дякую вам. Мене це надихає, ваші слова. Хотів би запитати вас також болюче питання для нас усіх. Ми є найбезпечнішим регіоном, де немає комендантської години, де навіть ви могли виспатися і не турбуватися так щодо цього.
То точно виспався.
Ви знаєте, ну, я вірю в те, що ми могли би стати такою рекреаційною мекою України, адже тут є величезна структура профспілкових санаторіїв, є розбудована інфраструктура курортології, бальнеології і так далі. А далі є такий скарб, який незаслужено недооцінюється. Це і термальні джерела, миш'якові, радонові, сірководневі, кремнієві води. І скажіть, що нам потрібно зробити, от якісь такі 5 практичних кроків, щоб наш регіон став номер один в відновленні, в реабілітації, і щоб цей скарб використовувати ефективно.
Ну, стосовно п'яти зразу мені тяжко сказати, <clears throat> але я хочу сказати головне, що і природні умови, і рівень фахівців, і те, що <clears throat> тут є багато фахівців, які із сходу України приїхали, то запорука того, що буде рух вперед. А який напрямок? Я вбачаю, що краще всього реабілітаційний напрямок з цього. В Закарпатті воно може стати центром, таким державним центром реабілітації. І для цього всі є умови.
Так, я вам розповідав про наші міжнародні проекти, про те, що реабілітаційні центри будуються і за державні кошти, і по грантовим питанням, і так далі. Скажіть, будь ласка, структура інститутів або, можливо, виробництв по протезуванню, протезні заводи, вона зараз перебуває в плачевному стані. Чи є можливість якимось чином цю ситуацію кардинально поміняти і що для цього потрібно зробити? Негайно.
Негайно <clears throat> потрібно дуже багато зробити. В свій час в Україні була мережа протезно-ортопедичних підприємств, був галузевий інститут науково-дослідний, який вирішив питання і протезування, і протезобудування. Наразі він <clears throat> ну, практично не працює. А мережа сама державних протезних підприємств ну, теж, власне, відсутня. Те, що я бачу, рівень приватних структур нерідко є високим, але вони не можуть охватити усього загалу поранених, яких, на жаль, ну, достатньо, так скажемо. Що я вбачаю першочерговим тут? Ну, на рівні держави зрозуміти, що це завдання і на найближчі роки, і на десятиліття вперед. Тому мені здається, що <clears throat> треба розробити таку державну концепцію реабілітації. І, перш за все, орієнтуватися і на Закарпаття, і на місцеві. Але от стосовно хворих, які втратили кінцівки, на Закарпатті тут є всі умови організувати, щоб підприємства протезно-ортопедичні, більш наситити їх. Ну і в цьому я вбачаю запоруку нашого успіху.
Олексій Артемович, і на завершення я би хотів, щоб ви моїм землякам, а також всім українцям, які мають таку проблему, зробили побажання, як людина, яка приїхала з іншого регіону, і ви приїхали вирішувати певну проблему. Скажіть пару слів побажання, можливо, в підтримку всіх тих людей, які можуть потребувати нашої допомоги, щоб трошки їм дати позитивних емоцій.
Я скажу так, що швидкий не той, хто швидко бігає, а хто швидко думає. При наявності адекватних функціональних протезів це все досить, ну, досягається. Давайте згадаємо приклади того ж президента Америки Франкліна Делано Рузвельта і цілу низку інших людей, які, не дивлячись на той час на малу мобільність, були швидкі в думках і в своїх діях, як державні діячі.
Ну, я вам щиро дякую за ваш візит, і ми вас чекаємо завжди.
Будь ласка.
Наш дім для вас відкритий, наші клініки для вас відкриті для співпраці.
Я дуже радий, що я в Закарпатті, я зустрів саме добре відношення до себе. Обов'язково ще постараюсь тут бути. Дякую.
Дякую вам.
Дякую.